восьмого травня, в День пам'яті та примирення, біля районного будинку культури в центрі нашого міста були помічені хлопці у формі радянських солдат та дівчата в занадто цнотливих до сьогодення платячках. Це були учасники районного фестивалю театралізованої воєнно-патріотичної пісні «Перемога, свята перемога». Фестиваль став нагодою не просто впевнити, що не зубожіла земля Лозівщини яскравими талантами, але й у тому, що пам'ять про ті страшні роки війни живе у серцях молодого покоління. Всіх учасників та присутніх глядачів фестивалю привітав перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Юрій Петренко.
Пісня у всі часи була поруч з тими, хто в окопах і хто в трудах праведних. Пісня звучала і тоді, коли були гармати. Пісня звучить і сьогодні на сході України. І такі фестивалі проводяться по всій Україні. Нещодавно такий був в місті Лозовій. Тому пісня має право на існування, якщо вона популяризує нетлінні вічні цінності, подвиг тих, хто віддав здоров'я, хто віддав життя за рідну землю, за рідну родину, за отчий край, тому що обов'язок живущих пам'ятати по загиблих і турбуватися за живих. Тому від імені голови адміністрації Сергія Красноперова, голови районної ради Володимира Лаптєва, дозвольте привітати всіх, хто в переддень Великої Перемоги привіз свої творчі колективи, які популяризуватимуть нашу пісню, пісню, присвячену Великій Перемозі.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув та постраждав у Другій світовій війні, і мертвих, і живих, і ненароджених. На жаль, саме ветеранів у глядацькій залі і бракувало. Гадаю, під силу було нашим сільським головам потурбуватись, щоб хоч дехто з них подивився концертну програму, яка їм же і була присвячена. Практично всі сільські будинки культури Лозівського району представили на фестивалі свої концертні номери. До створення творчого фестивального полотна долучився кожний його учасник. В результаті вийшла яскрава талановита картина заходу. Не міг не вразити виступ вчителя Садовської загальноосвітньої школи Руслана Яроша.
Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце болит, или раны горят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. Так о чем же ты думаешь, старый солдат?
Як завжди, гідно виступив колектив миролюбівських ветеранів.
Сколько мне шли, сколько мне шли, Вечно помнить родной стране, родной стране все, что сделали вы в этой войне, в трудной войне, в страшной войне.
Неперевершеною була інсценізація аматорів Яковлівського сільського клубу. Солірувала Ольга Цилінська, його директорка.
В моїм серці мій синочок завжди буде жити. Подих вітра, що ласка обличчя моя, а струмок бринить, немов голос його кличе, а ріка блищить на сонці, а усмішка сина моя не отримає ніколи рідного могила.
А вже вкотре підтвердили свій професіоналізм та майстерність солістки відомого краснопавлівського дуету «Ноктюрн» Світлана Сидорова та Христина Резнік, представниця Краснопавлівського міського будинку культури Світлана Гета.
Незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня, свято перемоги.
А вразив своєю задушевністю виступ миколаївського сільського голови Ольги Авраменко.
Как провожала и обещала синий платочек беречь. И пусть со мной нет сегодня любимой родной, знаю, с любовью ты безголовью прячешь платок дорогой.
А вдалою була творча знахідка дуету Катеринівського сільського клубу, коли під час виконання пісні на екрані з'являлись давні воєнні фотографії їх односельців.
Девятое мая весна, девятое мая цветы, и голубь летит в небеса до самой высокой звезды.
А від імені всіх ветеранів району висловила подяку учасникам фестивалю голова Лозівської районної ветеранської організації Олена Столяренко.
Хочу поблагодарить все коллективы, всех участников за такой прекрасный, чудный концерт. Фестиваль военной песни – это уже традиция в нашем Лозовском районе. Спасибо работникам отдела культуры, домов культуры, э, дворцов у нас тоже такие есть. Всем-всем детям, которые принимали участие, и всем взрослым, которые продолжают передавать традиции. И я думаю, что эти традиции всегда сохранятся в нашем Лозовском районе.
Фестиваль ще раз довів, що для всіх мешканців Лозівщини перемога нашого народу у тій давній війні була і залишається дійсно святою.